Добрий день, малята! Перш ніж починати наше заняття, давайте перевіримо, чи справились ви з домашнім завданням. А завдання було таке. Подивіться на діаграму. Потрібно було білою шашкою побити як можна більше чорних шашок. Перший стрибок на А п'ять, другий стрибок на С сім, третій стрибок на Е п'ять, четвертий стрибок на Ж три і останній п'ятий стрибок на Е один. Це найбільша кількість стрибків за один хід. Бачите, малята, залишилась у чорних лише одна шашка. За один хід було побито п'ять чорних шашок. Якщо ви міркували так само, то ви молодці. А тепер, малята, хочу розповісти вам, що відбувалось у лісовій шаховій школі. Мудрий лев розповів звірятам, що мат можна поставити лише в три ходи. Такий мат називають дитячим. Давайте, малята, і ми з вами подивимось, як можна поставити дитячий мат. Перший хід. Білий королівський пішак іде на Е чотири. Тим самим він відкриває хід своєму слону і ферзю. Хід чорних. Пішак на Е п'ять. Білопольний слон на С чотири. Чорний кінь на С шість. Білий ферзь на H п'ять. Далі, малята, неважливо, якою фігурою підуть чорні.
Тільки не пішаком на Ж шість, бо в такому разі мат не відбудеться.
Чорні можуть піти пішаком на Д шість або іншою якоюсь фігурою. З цього положення вже матова ситуація. Мат можна поставити ферзем, побивши пішака Ф сім. Ось, малята, ми з вами розглянули мат в три ходи, або, як його ще називають, дитячий мат. А тепер, малята, завдання. Подивіться на діаграму. Як пішак за один хід може поставити мат білому королю?
Друге завдання. Яка з фігур за один хід може поставити мат білому королю? Поміркуйте. Бажаю вам успіху. До побачення, мої любі!